Доброго дня, шановні телеглядачі. сьомого вересня селище Савинці відзначали День визволення від рашистських загарбників. І хоча тільки десяте вересня буде офіційною датою визволення, заради безпеки це міроприємство проводили сьомого вересня на площі біля будинку культури. Головною метою цих подій, мені здається, був збір коштів на допомогу Зе Се У. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Я народилася теплого осіннього дня. На днях мені виповниться триста п'ятдесят три роки. Я мала все. Власну культуру, традиції. І, можливо, це звучить зухвало, але я була така щаслива. Хоча цього я й не цінила. Мої діти сильні та сміливі, розумні, дотепні, вільні люди. Я пишаюся ними, як кожна мати пишається своїми дітьми. Їх понад дев'ять тисяч. Вони не завжди знаходили спільну мову, але в нас було так багато щасливих моментів. Усі роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Але наразі випала війна. Ті, він думав, я проситиму пощади. Ні, ніколи! Я знала, що мої сини стоять за мене горою. Вони роблять все можливе і неможливе, щоб я жила, щоб я була Україною. Хоч я й поранена, і кровоточать мої рани, я починаю розправляти свої вільні крила. Бо моя Савинська земля десятого вересня дві тисячі двадцять другого року була звільнена від окупантської орди. Завдяки найкращим, моїм героям, моїм захисникам я вдома. Я оговтаюся і загоються всі рани.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять Звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Дякую. Вітаю Савинську громаду. Цими чудовими осінніми днями ми з вами відзначаємо першу річницю визволення нашої землі від окупаційної влади. Так, це було десяте вересня двадцять другого року. На жаль, з безпекових ситуацій ми наразі не можемо проводити заходи день в день. Але кожен із вас і кожен із нас, українців, знає кожну хвилину, коли ми побачили рідні очі військовослужбовців Збройних сил України. Як шостого вересня вони заходили у Горбівку, як восьмого вересня заходили у Балаклію, як десятого вересня заходили і звільняли Савинську землю. Я від щирого серця вітаю тих, хто щиро і відверто чекав на військовослужбовців Збройних сил України, хто знав, що тут є, була і буде завжди Україна, бо це наша земля, земля вільних доньок і синів України. І жодна окупаційна влада, як би вона не старалася, вона тут не затрималась і не затримається. Бо Савинська громада була, є і буде частиною незалежної України. Я вітаю кожного з вас з тим, що ми вже рік можемо вільно дихати на своїй землі і вільно спілкуватися своєю мовою. Низький уклін нашим захисникам, тим захисникам, які подарували нам можливість сьогодні тут спільно з нашими дітьми проводити заходи, навчатися українською мовою в українських школах. Тож ваші оплески нашим захисникам за те, що ви подарували нам нашу Україну, нашу частиночку. Попереду лише розвиток, попереду розквіт нашої держави. Об'єднуємо зусилля і вперед разом до перемоги. Зі святом вас!
Наче в небі птах звірію, поворотний шлях міряю, божество твоє вірую, мій рідний краю. Наша крашенка, писанка, наша доля Писана матерями колисана, в цім Божім раю засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі.
Шановні пані панове, шановна громада, сьомого вересня минулого року я побачив свою батьків, малу батьківщину, сам народився сорок п'ять років по тому на цій прекрасній, найпрекраснішій землі. От я її побачив з безпілотного літательного апарата. Ми, ми піднялися за лимани і проводили розвідку, що твориться в Савинцях. Дуже велика вдячність тим, деякі здесь перебувають зараз тут на площі, деяких зараз тут немає, але дуже велика вдячність тим людям, які довірилися і давали нам інформацію, де хто перебуває, для того, щоб ми з мінімальними потерями змогли визволити наше селище, ну і відповідно всю Слобожанщину. десятого вересня о п'ятнадцять тридцять, якщо не помиляюся, мені зателефонували і сказали, що наші хлопці вже в Савинцях напроти сільради на орковському танку підняли наш прапор. Це був другий парашутно-десантний батальйон двадцять п'ятої окремої повітряної десантної Січеславської бригади. Дуже приємно то, що я здесь народився і мої хлопці звільняли цю землю. Це, я не знаю, як де народився, там і пригодився. І дуже вам всім дякую, що ви витримали, що ви витримали, що ви нас дочекалися. Ті емоції були, коли я заїхав до своїх батьків через годину після звільнення селища. На вулиці, де живуть мої рідні, близькі, тут пів Савинець об'їздив, я бачив, бачив ці очі, які плакали, люди, які ставали на коліна, обнімали мене, моїх хлопців, за те, що ми зробили. Та гостинність, які, з якою зустріло селище моїх хлопців, і та тим, що ви до сих пір підтримуєте нашу частину, масеті, відповідно, дуже вони, до речі, продукти харчування, які хлопці, смаколики, які я доставляю хлопцям в окопи, вони дуже підтримують морально-психологічний стан, бойовий дух особового складу. Дякую вам. Не згасне десанту полум'я слава. Слава Україні!
Доброго вечора! Ми з України, держави неславної, духом єдині. Ми діти, на долю яких припало жити в війні без дитинства. Украли.
Хай яскраво світить Воно дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Шановні савинчани, дорогі друзі, гості нашого селища, саме сьогодні ми зібралися для того, щоб підняти бойовий дух хлопців, сказати слова підтримки, подякувати тим людям, які щодня працюють на благо нашої Савинської громади. Ми з великою любов'ю і вдячністю проводимо цей захід на підтримку наших героїв разом з учнями Савинського ліцею та філії. Вони з любов'ю приготували для вас смаколики, вироби своїми руками та дари осені, які будуть продавати на благодійному ярмарку на підтримку двадцять п'ятої Січеславської бригади, які перші зайшли до нас в селище, визволяючи наш дім, наш маленький край, нашу любу Савинщину. Всі кошти, які будуть вилучені з продажу товарів, передамо саме цій бригаді на потреби захисників. Тож ми відкриваємо наш благодійний ярмарок і просимо підтримати наших маленьких патріотів.
Нам дитинство збавлене війною принесли на крилячках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі нас люди дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину.
Вранці, коли всі спали, сни свої дарували, мріяли незабаром прийде весна. На літаках зухвало, з бомбами і на танках, на літаках зухвало, люта прийшла війна. І я кажу ні, жахливій цій війні, і бачу у вісні мирне небо.
Ну що, скупилась? Бачу, дивлюся, все нормально.
Да, це чудово. Ежевику дві. Два торта.
Торгівля йде?
Та йде, йде.
Йде, молодці, дівчата. Молодці, все вірно.
Ми завжди чекаємо вас. Через відстані час
Хлопцям хай захищають, так?
ми завжди чекаємо вас.
Добре.
За пятьдесят. Да.
Що там, Коля, получається щось?
Да, Борисыч.
Да? Давай, давай, ось, у касу його.
Доброго дня.
Доброго дня!
Добре.
Оце в що? Вторгував, да?
Ви продавали за п'ятдесят, купив за сто, виторгував.
Виторгував, ну молодець. Хлопцям буде зато, так?
Святиня, це моя земля, і промові слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Я хочу, що З С У можемо спокійно веселитися.
І все було добре.
Так, все було добре.
Дуже приємно тут бути, бачити людей щасливих. Все буде Україна.
Дякую вам.
Від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Козаки року від свого народу, борітесь з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце.
Шановна громада, сьогодні у селищі велике свято. Ми проводимо ярмарок на підтримку З С У силами дітей Савинського ліцею. Підготовані прекрасні столи із смаколиками, представлена домашня продукція, продукти з огороди, з городів і інше, що діти запропонували для продажу.
Найбільший колір. Краса, яка розквітла в Україні, тішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні.
Всі виручені кошти підуть на кошт на потреби З С У двадцять п'ятої січової бригади.
Купається роса в зелених травах, калина записалася на миску, і сяє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер дзвонить пісню.
Ми дякуємо батькам, дітям, всім, хто долучився до цього святкового ярмарку. З перемогою!
Шановні наші дітки, які долучилися до ярмарки і
Скоріше! Слава Україні!
Героям слава отаким!
принесли свої малюночки, не соромтеся.
Грай, музико, грай, музико, грай.
Дякуємо за вашу присутність та допомогу у підтримці З С У. Кожна допомога є важливою. Дякуємо нашим маленьким патріотам, учням Савинського ліцею, які з великим ентузіазмом продавали свої смаколики, аби підтримати наших хлопців. Кошти будуть передані на підтримку двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Запрошуємо до сцени класи Савинського ліцею задля того, аби внести у скриньку кошти та словами вдячності підтримати наших захисників.
Добрий мир тоді панує, коли армія чатує. Ми учні шостого Б класу. Передаємо на З С У кошти тисячу двісті вісімдесят вісім гривень.
Будь ласка, наступні дітки, підходимо.
Доброго дня! Шостий А клас дає на З С У дві тисячі шістсот гривень. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам!
Перші класи долучаються до цієї акції і здають гроші. Все буде Україна!
Будь ласка, запрошуємо наступний клас до сцени. Підходимо, не соромимось.
Ми зібрали кошти на З С У тисячу сімсот сорок. Вас вітає сьомий Б клас. Ми зібрали три тисячі гривень на нужди З С У. Дякую. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Добрий день, ми учні Савинської філії. Ми назбирали чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень.
Хай вам, браття, пощастить, хай вас небо захистить!
Ми зібрали гроші на З С У. Разом нас багато, нас не подолати. Ми сім'я, сім'я єдина, злася ненька Україна. Ми четвертий А клас, і ми зібрали дві тисячі сто шістдесят гривень на нужди З С У. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни!
П'ятий А клас зібрали тисячу п'ятдесят дві гривні. Ми є діти українці, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Ми восьмий Б, восьмий А та восьмий В зібрали для З С У чотири тисячі гривень.
З С У не підведе, бій Залужний їх веде.
Учні п'ятого Б класу дякують нашим захисникам за їхню мужність, за те, що вони не шкодують свого життя, за те, що вони не шкодують свого здоров'я, захищаючи нас, несучи нам мир, тримають небо над нами. Дуже їм вдячні за нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і вічна шана українські захисники. Передаємо кошти на З С У.
Від дев'ятих класів ми зібрали три тисячі гривень на З С У. Любі воїни, вітаємо! Миру, щастя побажаємо!
Ми, учні другого А й другого Б класу, назбирали три тисячі сімсот гривень.
Хай буде сильною рука, і з ними будуть хай війська.
Ми, учні третього Б класу, назбирали тисячу триста гривень.
А учні третього А класу тисячу сто п'ятдесят гривень.
З С У у нас такі сильні, мужні і стрункі.
Три, чотири.
Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі.
Дякуємо нашим військовим за те, що вони захищають нас. Дякуємо за те, що ми живемо під мирним небом. Великий вам уклін. Зе Се У не підведе, пан Залужний їх веде.
Ми одинадцятий А клас, ми назбирали дві з половиною тисячі гривень.
Військові наші доблесть та відвага, армії українській слава!
Нехай здоров'я як та криця, хай служба завжди як годиться.
Зібрані кошти передаємо на потреби З С У.
День. Для молоді нашої громади віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років організували футбольний турнір, першість в якому вибороли команда «Савинці», друге місце зайняли команда «Дружба», третє місце зайняла команда «Воїни». Хлопці змагалися браво, молодці, сміливі, активні, ведуть с-, спортивний образ життя. А на завершення нашого дня буде показ кінострічки «Скажене весілля» біля Савинського будинку культури, де ви можете насолодитися не лише прекрасним фільмом, а й чудовою атмосферою біля будинку культури. Тож кожного, кожного вихідного запрошуємо вас до нас на перегляд тільки українських кінострічок. Буде гарно, весело і чудова атмосфера.
сорок п'ять тисяч гривень заробили діти на ярмарці. І всі ці кошти передали на допомогу Зе Се У. Україна понад усе. Ми переможемо. Дякую.